Всім привіт, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ми не могли оминути увагою трагедію, яка трапилася в ніч з 28 на 29 липня 2022 року. А саме, коли росіяни влаштували теракт в Оленівці. Або ж Оленівку ще знають як Волноваська виправна колонія номер 120. У цей день росіяни влаштували показову страту українських героїв – азовців, які обороняли Маріуполь. І як це було? У бараці, де у той час перебували 193 українських військовослужбовці, раптово трапилася пожежа. Тоді загинуло близько 50 українських героїв і близько 70 отримали поранення. Відомостей, що ж там трапилося, насправді не так багато. Як ви бачите, офіційна українська влада нинішня так замовчує цей теракт, але мені трапився до рук дуже цікавий звіт правозахисної організації «Медійна ініціатива за права людини», які проводять своє розслідування, що ж там трапилося рік тому. І ось що вони дають у своєму звіті, цитую. Усі обставини того, що відбувалося в Оленівці, донині не встановлені, не названі й імена організаторів і виконавців злочину. Справу розслідує Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора. Найбільша складність у тому, що оперативники не мають доступу до місця злочину. Більшість свідків досі перебувають у полоні, а обличчя людей, які могли бути причетними до вбивства, були сховані під масками. Крім того, у цьому звіті містяться такі дуже цікаві абзаци. Родичі поранених і загиблих військовослужбовців окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України і деякі звільнені з полону бійці цього підрозділу переконані, що розслідування просувається мляво. За цей час втрачено докази, гинуть люди. Тож є ризик, що винуватці лишаться непокараними, стверджують авторки цього розслідування Тетяна Катриченко та Марія Килимник. Ну а тепер давайте ж розберемося, чому азовців повезли саме в Оленівку, і допоможе мені у цьому цей звіт і ще відкриті дані, які я знайшла в інтернеті. Оборона міста Маріуполь тривала 86 днів, із яких 82 дні наші оборонці перебували у повному оточенні. У середині травня вище політичне керівництво ухвалило рішення про те, що треба виводити гарнізон Маріуполь, евакуювати, як вони тоді стверджували, весь особовий склад наших військових, який перебував на території металургійного комбінату «Азовсталь». Тоді політики посилалися на певні домовленості з Російською Федерацією, зазначаючи, що все це робиться для збереження життів українських військових.
Щодо ситуації в Маріуполі, завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені, їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу.
І 16 травня 2022 року було оголошено, що розпочався перший етап евакуації із Азовсталі. Давайте нагадаємо, як це було. На жаль, частину з тих, хто вижив на Азовсталі, але потрапив у полон, в тому числі потрапив у полон саме в Оленівку, на цих кадрах ми бачимо востаннє живими. Потім частину цих людей убили саме в Оленівці. Давайте ж піднімемо питання, як саме українські військові потрапили із Азовсталі в Оленівку. От знаходимо у звіті МІЛП дуже цікаве свідчення бійця Азову, який вижив, який повернувся з полону із позивним Лемко. Цитую. «Увечері ми приїхали в Оленівку, зупинилися під стінами, нам дозволили сходити в туалет. Ніч провели в тих автобусах, а зранку заїхали на територію колонії. Нас почали виводити, наказували роздягатися догола, присідати. Вони повністю перевіряли всі речі, знімали шнурівки, зрізали лямки. Деякі речі забирали, щось залишали». Цей боєць дав дуже цінні свідчення, як же українські військовослужбовці потрапили у цю катівню.
Але давайте зупинимо свій погляд на липні 2022 року. Коли ми згадуємо, про що тоді говорили українці, про що говорили у новинах, то тоді найбільше говорили про майбутній контрнаступ на територію Харківщини і щодо звільнення Херсону. І чим більше було новин, що ось ми готуємося звільняти Херсонщину, тим більше росіяни намагалися нагнітати такий страх. І тому влаштували цей акт тероризму. Ну і ще як можна, до речі, дізнатися із офіційних повідомлень Офісу Генерального прокурора, тої ж самої Служби безпеки України, рашистам ще й необхідно було приховати факти численних катувань і тортур українських полонених, які перебували в Оленівці. Близько за тиждень до цього жахливого вбивства росіяни склали список, кого вони переводять у цей барак, і це було 198 прізвищ азовців. І ввечері 28 липня у цій промзоні провели таке шикування, азовців перевірили за списками і завели в барак. Їм у той день заборонили виходити на вулицю і, очевидно, саме у цей вечір їхня доля була вирішена. Що пише Марія Килимник у своєму розслідуванні МІЛП? В ніч з 28 на 29 липня пролунало 3 вибухи. Перший за межами бараку, а ще два всередині. Десятки азовців загинули прямо на місці, а ще десятки були поранені. Першу медичну допомогу їм надавали виключно їхні побратими, тому що, як стверджують свідки, охорона і адміністрація колонії в той час стояли за парканом і спокійно собі спостерігали, наче вони дивляться якийсь прикольний серіал. Отже, кілька годин вони бачили, що полонені азовці вмирають фактично у цьому вольєрі без можливості вийти на вулицю, і спокійно собі дивилися на ці муки живих людей. Ось що вдалося дослідити Марії Килимник, правозахисниці із МІЛП, стосовно цього епізоду. Вони заборонили лікарям заходити на територію колонії, хоч за півгодини після вибуху під парканом уже стояли карети швидкої допомоги. Натомість рятувати побратимів взялися медики, які теж були в полоні. Один із них, якого ми опитали, каже, що картина була жахливою. Все було залито кров'ю, багато азовців були з травматичною ампутацією кінцівок, з розірваними животами, тіла загиблих настільки обгоріли, що їх неможливо було опізнати. З того часу, коли карети швидкої допомоги почали вивозити поранених азовців, минуло 6 годин. Увага, цілих 6 годин. Коли у тебе там ампутація кінцівок, Коли у тебе жахливі поранення живота, голови, ми розуміємо, що це критичний час. Я цілком припускаю, що це було зроблено абсолютно спеціально, щоб якомога більше українських захисників загинули, сконали у тяжких муках. Ну а потім, як вдалося дізнатися правозахисникам українським після їхнього власного опиту свідків, то ці працівники колонії Оленівка принесли мішки і почали розкидати якісь уламки довкола. Як ми дізнаємося пізніше, російська пропаганда намагалася видати такий факт, що це ж насправді українські ЗСУ обстріляли Оленівку і обстріляли хаймарсами. Насправді все це було не так. Оскільки по гарячим слідам, уже там буквально через кілька днів Офіс Генерального прокурора видав чітку заяву, що це був термобаричний гранатомет. Ну, я думаю, вам буде дуже цікаво дізнатися, а хто ж саме катував українців у колонії Оленівка. От що, до речі, вдалося мені дізнатися, про що розповідає Служба безпеки України, оце буквально свіжі дані. Цитую. Колишнім очільником окупаційної колонії виявився місцевий житель, який до 2014 року був начальником сектору з розшуку в Горлівському райвідділі розформованої міліції Донецької області. Під час захоплення частини регіону він залишився на території міста і згодом пішов на співпрацю з місцевою окупаційною адміністрацією РФ. На початку 2022 року зловмисник став керівником новоствореної агресором Оленівської колонії і пробув на цій посаді до кінця липня. Тобто ця людина із паспортом громадянина України вбивала своїх, вбивала громадян України, вбивала, до речі, своїх земляків, тому що уже прийшли аналізи ДНК, уже перші родичі поховали своїх героїв, які загинули в Оленівці, і з тих відкритих даних, які є в інтернеті, можна дізнатися, що частина з них якраз була уродженцями Донбасу, уродженцями Донецької області. Тобто, фактично, оця тварина із паспортом українського громадянина вбивала своїх земляків. І знаєте, після таких даних не просто там мурахи по шкірі, а виникає таке питання, як же нам жити далі із таким же там же нашим громадянином і що робити з його дітьми, які, очевидно, все-таки користуються перевагами паспорта українця і катаються закордонним біометричним паспортом по всьому світу. І врешті, давайте спитаємо себе, чи варто прощати таке ставлення до українців таким же там же нашим громадянам в окупації. Окремо хочу розповісти історії кількох людей, яких окупанти і колаборанти українські вбили в Оленівці. Їх вже ідентифікували за ДНК і поховали.
Усього, як відомо, із Оленівки привезли 54 тіла. Деякі, до речі, наші військовополонені були вбиті ще до цієї ночі, ще до цього теракту. Тобто, фактично, давайте чесно будемо говорити, були закатовані. Буквально кілька днів тому в Одесі поховали тіло молодшого лейтенанта Ярослава Баїса. Ось розповідь мами Ярослава, яка не дочекалася свого сина із війни.
Это его был осознанный выбор. То есть стоял вопрос идти в армию, он решил, что он пойдет в полк Азов. Он прошел достаточно серьезный отбор, испытания. В полк Азов случайно люди не попадают, поэтому и вот 1 февраля 2017 года он заключил контракт с Национальной гвардией Украины. Для меня это было просто какие-то чудеса, но, в принципе, мы с ним были на связи все время. Ну, не каждый день. Понятно, что Азовсталь — это очень огромная территория, это как город в городе. Благодаря Старлинкам мы были на связи. Последняя была его смс-ка 15 июля на мой день рождения. Он меня прислал смс-ку поздравить. А 29-го вот это все случилось. Я жила надеждой, конечно, что какая-то ошибка, какое-то чудо. 20, по-моему, 1 октября поменяли тела. 62 тела, из них 57, как со слов русских, это были с Еленовки.
Так само нещодавно був похорон у Черкасах. І ховали підполковника, заступника командира полку Азов, якраз таки з питань застосувань артилерії, Дмитра Букарьова. Цей талановитий український військовий пішов на війну у 2014 році і фактично стояв у витоків полку Азов. Він дуже досвідчений і талановитий військовик, виховав буквально десятки і десятки молодих українських артилеристів. Ось, до речі, що про нього сьогодні сказали у ранкових новинах єдиного телевізійного марафону. Це, до речі, той сюжет, за який я хочу сказати дякую, і саме такі сюжети я хочу бачити за 2 мільярди наших податків.
Один із них – це Дмитро Букарьов із Черкас, позивний «Білотур», командир артилерії Азову. Воювати пішов у 14-му добровольцем, захищав Маріуполь, вів пекельні бої за Азовсталь. Звідти на виконання наказу пішов у полон. Його історія очима Ольги Косенко.
На цій лодочці він вивіз 60 поранених, важкопоранених, яких потім гелікоптерами відправили на Україну.
Це одна з останніх світлин Дмитра Букарьова із позивним «Білотур». Він з Азовсталі відправив її сестрі, коли на Маріуполь росіяни кидали сотні російських бомб.
І він, якщо бачите, він навіть тут він усміхнений.
Ще одному страченому азовцю Андрію Князєву Джонсу назавжди лишиться 29. Поховали героя у Фастові навесні, і ось що скаже його дружина на похоронах, цитую. «Ворог живцем спалив тіло мого коханого, але не спалив його душу.
Зараз Андрій у небесному війську продовжує свою справу, боронить Україну в інших світах. Ще одного хлопця звали Микола Бабич. Він кадровий військовий, командир з взводу бронетехніки в полку Азов, йому було 30. Уже після окупації Маріуполя його дружина і його маленький син змушені були виїздити тяжким цим шляхом із Маріуполя, окупованого, на Запоріжжя. І для того, щоб їх не випасли, вони були змушені на блокпостах посміхатися клятим окупантам. От що згадує про ці страшні дні його дружина. Мені довелось видалити всі фотографії з чоловіком, все наше листування. У мене серце розривалося на шматки, коли знищувала наше минуле життя. Таких історій ще буде багато, і коли будуть відомі прізвища нових військовослужбовців, яких вдалося ідентифікувати, я обов'язково розкажу про них. Ми обов'язково маємо знати ім'я цих страчених українських героїв, які боронили Маріуполь, які боронили Україну. Але тут ми підходимо до висновків цього мого досить тяжкого відео. Справа в тому, що аналіз ДНК дасть достатньо точну відповідь, хто це був, ім'я, і потім людина отримає право на могилу і право на те, щоб родина оплакувала його так, як це треба. Але відповіді на питання, хто ж саме убив оборонців Маріуполя, чому наші домовленості із Російською Федерацією, що ну, будуть азовці живі, давайте от домовимося, і чому ці домовленості не спрацювали, ще треба знайти. Всі відповіді на ці питання треба знайти. І знаєте, я хочу сказати, що це наша спільна справа кожного громадянина України, у якого є хоч трошки мозку. Нехай це не лишається вузькою спеціалізацією виключно полку Азов.
Слава Україні! Героям слава! Ми розцінюємо удар по Оленівці як акт публічної страти. Росія здійснила його від безкарності. Вони звикли, що їх ніхто не притягне до відповідальності, навіть за відкрите порушення законів, звичаїв і правил ведення війни. Тому ми, Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів страти наших полонених. Ми маємо попередню інформацію, але поки не готові її озвучувати. Ми знайдемо їх, де б вони не перебували, на окупованих територіях України, в Росії чи в третіх країнах. Україна як держава забезпечить справедливе покарання. Добу вони брехали про українську армію, а сьогодні підтвердили свій злочин заявою посольства. Я хочу нагадати Путіну, який особисто несе відповідальність за цей воєнний злочин, що в домі повішеного про мотузку не говорять.
Вы сами будете казнены вместе со своими шакалами и посольствами. Все, как вы любите, со всеми справками и печатями. По решению Международного трибунала. Варварская недоимперия будет разрушена. Росія думає, що вбила Азов, стратила, але Азов тепер вся країна. Кожен українець буде мстити за кожного нашого замученого і загиблого побратима. Слава нації!
Окремо хочу сказати, що треба отримати відповіді на ці питання, тому що саме від цього залежить наше виживання і історична пам'ять. Тому що я не хочу жити у світі, де за кілька буквально років якесь падло із силіконовими мозгами чи якийсь мужик на каділаку вийде і скаже азовцям, які пережили Оленівку, які були у Маріуполі, що ми вас в Маріуполь не посилали і в Оленовку теж. Ну і окремо хочу сказати, що саме про таких героїв, про яких я трошки вам розповіла, прізвища яких я назвала, я б хотіла бачити майбутні серіали і фільми на українському телебаченні. Я навіть готова витратити на це свої податки, тому що саме про отаких героїв незламних я хочу бачити кіна і серіалів, а не про уклоністів на свинофермах Поворознюка. Тому не дайте забути наші болі, наші теракти і пам'ятайте, що росіяни наш ворог. А ще пам'ятайте, що нам потрібно знайти відповіді на те, хто ж вчинив цей теракт, і знайти ім'я, прізвище і обличчя кожного громадянина, який не вижив в Оленівці. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури» на каналі Цензор.НЕТ. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування і ставайте спонсором нашого каналу, якщо вам подобається наш контент.